Всім привіт! Сьогодні говоримо з вами про крипту. Новий такий позитивний сигнал для крипторинку, знову новий ATH, тобто нова вершина по біткоїну, тобто історична вершина. Ми вище 110 тисяч доларів, і за всю історію біткоін ще ніколи по такій ціні не торгувався. Я сьогодні наведу декілька аргументів, чому в крипту можна інвестувати, але потрібно правильно направляти свої кошти, тобто в правильні активи, тому що не на всьому можна заробити і, звісно, гарантій тут абсолютно ніяких немає, але якщо в нас є бажання інвестувати, якщо ми приймаємо ці ризики, ризиковості взагалі криптоіндустрії, то ми можемо далі з цим працювати, і завдання стоїть в тому, а що ж купити. Тому давайте почнемо перше саме із бітка, тобто ми бачимо із 22 року, як в нього динаміка постійного зростання із там періодичними падіннями на 20-30%. Це відбувалося у 24-му році, це відбулося в 25-му році падіння, і знову ми йдемо на нові вершини. Зараз там Кіосакі, я дивлюсь, теж підключається, починає знову нас лякати, що все, небо падає, і період гіперінфляції він уже ось, облігації американські знову там починають на аукціони розміщувати, і на них немає попиту, типу вже все, довіри до долара і облігацій до Америки немає. Але біткоін і золото нас врятує. Золото, там щось він близько 25 тисяч прогноз давав, а по бітку 500 тисяч. Якщо я помилився, то виправте мене в коментарях, але логіка в чому, що він зараз від поточних чекає ще дуже сильний рух по цих активах. І я теж певний період спостерігав за Кіосакі, чесно кажучи, в нього не дуже це все добре вдається йому це все прогнозувати, і зазвичай він таку максимальну впевненість уже видає, коли ринки вже ці активи дорого, і вони вже перед якимось розворотом на якусь серйозну кризу. Тому будьте насторожі, ну і тим паче до висловів Кіосакі. Книжка в нього так хороша, «Багатий бідний тато», але прогнозувати фінансові ринки, ну, йому так не дуже вдається. Тому давайте зараз по бітку.
Перейдемо до метрик, почнемо із першої. Тобто нам важливо не просто дивитись на ціну, а розуміти, сьогодні це дорого чи сьогодні дешево. Одна із метрик нам дозволяє зрозуміти, яка середня позиція, ціна в загальному по ринку. Тобто є от всі люди, які за весь час купували біток по різних цінах, і яка от середня вартість. Тобто в середньому ринок сьогодні має середню ціну за біток приблизно 43,5 тисячі доларів, ну майже 44. І ми бачимо по історії, що на кожну кризу, там кожні 4 роки приблизно, ми регулярно або торкаємось до цієї середньої вартості, або її навіть пробиваємо ще нижче, і ціна йде нижче. Тобто потрібно зробити так, щоб весь ринок мав збиток. Більшість ринку мали збиток, щоб тоді включалась паніка і щоб тоді вони масово продавали. І це було в період 2019 року, це був період коронадампу у 2020 році. Тут середня вартість 6 тисяч стоїть, але ціна в моменті там була нижче 4. Тому так, люди були в збитку, просто вона там не затримувалась довго, через те тут здається, що падіння нижче не було, тільки торкалось. Але ні, там ціна була приблизно десь 4 тисячі. Давайте ми повернемось в цей період і ось вам покажу, щоб ви не думали, що я щось придумаю. 3800. А середня вартість в той момент інвесторів була 6. Тому так, більшість ринку в той момент були в збитку, і оці величезні об'єми, які заходили якраз внизу, вони і кажуть, що тоді була масова паніка людей, і дуже-дуже великі були продажі, але ті продажі хтось з іншої сторони викупав і розумів, що це хороша ціна і треба купувати. Тому далі така історія була в 2022-2023 році, знову ми нижче цієї середньої вартості були по ринку, і теж тоді заходили величезні об'єми і величезна паніка стосовно банкротства FTX, а потім потенційно те, що міг і Binance тоді зіскамитись, і це вже був низ і дно ринку. Тому саме в такі періоди наше завдання не боятись, а якщо ми розуміємо цінність цього активу, то наше завдання його купувати. Ну і, звісно, контролювати ризики. Всі кошти ні в якому разі не можна відправляти. І зараз, на сьогодні, ми дуже далеко знаходимося від цієї середньої вартості, і це означає, що сьогодні дуже багато людей знаходяться в прибутку. Тобто більшість ринку мають більший або менший, але прибуток. І це логічно. Сьогодні історична вершина по бітку, і За всю історію будь-хто купував по будь-яких цінах, навіть ось в січні 2025 року, навіть там по 108, по 109 тисяч, уже також в прибутку. Якщо подивитись на іншу метрику, то ми бачимо, що якраз ну, зелені свічки — це люди продавали в прибуток, тобто в блокчейні це все дуже прозоро, і коли відбувається переміщення біткоїнів із одного гаманця на інший, то фіксується ціна входу на цей гаманець, і потім, коли з цього гаманця біток покидає цей гаманець, то також фіксується ціна в доларах, і отакі ресурси вони відслідковують, тобто по якій вартості зайшов на гаманець і по якій вийшов. І це можна робити такі здогадки, що, можливо, це відбулася купівля і продаж. Ну, скоріш за все. Тому можна проаналізувати, цей гаманець заробив на цій покупці чи ні. І ми бачимо, що ці відбуваються прибутки і збитки із певною циклічністю. Тобто, коли йде довгий період, уже коли люди переміщують з прибутком, тобто продають прибуток, то вже це вже десь приблизно близько вершини, тобто це найкращий момент для того, щоб купувати. Коли довгий час у нас іде серія місяців підряд, коли люди фіксують, переміщують свої бітки в збиток, ось це вже хороший період для того, щоб приглядатись до покупок. І ця вся історія, вона дуже-дуже навіть циклічна. Період кризи, період людей, коли вони в збиток продають, він коротший, аніж період, коли вони продають в прибуток. Тому сьогодні в нас іде вже серія довгих місяців, коли люди продають в прибуток, і, можливо, зараз цей ще період продовжиться. Але глобально, що я хочу саме вам показати і донести ось цими метриками, що глобально зараз біток коштує дорого, і це підтверджує індикатор, який показує середню вартість входу всіх загалом інвесторів, середня їхня покупка. Це підтверджує те, що сьогодні люди вже довгий період фіксують свої бітки в прибуток. І це точно сьогодні найкращий час для того, щоб заходити в цей актив, щоб купувати саме біток. І ще вже давайте вам на заключення покажу ще один, мабуть, один також з головних індикаторів, це саме гаманці, які утримують від 10 до 100 бітків. Зазвичай вони є довгостроковими інвесторами, і їхня поведінка може допомогти нам зрозуміти, що відбувається сьогодні із цим активом, він дорого чи дешево. І ви можете подивитися, що внизу сірим це графік бітка, а оранжевим це кількість адрес, тобто які мають ось таку кількість бітків від 10 до 100. І збільшується кількість адрес, тобто ми бачимо, що розумні гроші заходять в біток, коли він знаходиться дешево, коли він знаходиться в періоді кризи і там довгий період ніякої дохідності не показує. А починають потім продавати ці інвестори тоді, коли починається ріст. Тобто це протилежні рухи ціні відбуваються. І потім знову пройшов період дорогих цін, почала ціна падати, і чим нижче падає, тим сильніше, активніше вони викупають, і тим більше акумулюють на своїх гаманцях. І зараз зломився цей тренд, знову ці інвестори почали продавати, починаючи з того моменту, коли біток пішов вище 30 тисяч доларів. Так, це не означає, що там по 30 тисяч це вже кінець. Ні, але вони вже хочуть там починати фіксувати свій прибуток і поступово такими частинами починають продавати. І цей період триває доволі такий тривалий час. Тобто, якщо по історії подивитись, то загалом цей момент, тобто з того часу, коли вони починають продавати, він доволі затяжний, і він реально може там на рік-півтора затягнутись. Тому сьогодні теж йдуть планомірно продажі, і чим вище росте біток, тим сильніше вони скорочують свою позицію. Тому, будь ласка, задумайтесь над цим. Тому підсумую і зроблю за вас ось цей висновок, що сьогодні біток знаходиться глобально дорого. І купувати його на короткий термін чи на довгий термін, там 5 років плюс, зараз, саме в цей момент, сьогодні, абсолютно немає ніякого сенсу, тому що є циклічність. І цей актив має дуже сильну волатильність. Тобто він як сильно росте, потім так само сильно падає. Так, у нього глобально динаміка все одно йде вверх. І ви можете сказати, що через 5 років, типу, біток буде дорожче, ніж сьогодні. Так, але питання, а чи переживете ви наступну кризу, яка зазвичай відбувається на 75% практично кожного разу. І цього разу, я думаю, що теж не буде виключенням. Тобто 77-80% – це ті реально падіння, які відбуваються по бітку кожного разу, кожні 4 роки. Тому, умовно, якщо сьогодні брати, наприклад, ну, давайте середню там 120 візьмемо, потенційно там спрогнозуємо, що там буде вершина, і дати 75%, то умовно до 30 тисяч у нас є потенціал падіння. Купуючи зараз біток, ви зможете пересидіти в оцій просадці до 30 тисяч, це 70% падіння. І чи не здастесь в той момент і не продасте? Якщо відповідь ваша так, і, незважаючи на це, ви будете все одно тримати свої бітки і, може, ви навіть докупите в той момент, ну, будь ласка, тримайте на 5 років плюс, і зараз можете потрішку так частинами регулярно купувати по різних цінах, щоб на довгострок отримати хороший результат. Але я в цьому особисто не бачу ніякого сенсу. Для чого сьогодні купувати дуже дорогий біток, якщо дуже високі шанси, що він буде набагато нижче, ніж сьогодні, уже там умовно через рік, можливо через два. Тому здебільшого я знаю статистику, люди, які не мають чіткої стратегії, досвіду, розуміння ринку, впевнених своїх системних дій, вони, скоріш за все, не витримають такі важкі періоди кризи, і вони потім здадуться раніше або пізніше, коли актив розвернеться і буде падати. Тому те, що сьогодні 2 роки він безперебійно зростає і кожен відкат після цього відбувається сильніший ріст, то це не означає, що наступного разу, коли почнеться падіння, воно не буде більш сильним, ніж ці всі попередні. Тому давайте підзагальню. Якщо питання в тому, чи купувати сьогодні біток, я для себе точно відповідаю ні. Це не краща на сьогодні інвестиція, це, мабуть, найгірша інвестиція, яку можна зараз зробити. Тепер, якщо питання стоїть в тому, а чи можна кудись інвестувати на крипті зараз, на крипторинку загалом, то в мене однозначна відповідь так. І сьогодні, мабуть, одні з кращих можливостей саме інвестувати в альту. І я от якраз писав у телеграм-каналі, сьогодні написав пост, що у нас не завершився ще один цикл. Тобто умови ще не повністю виконані. Тобто ми ще не можемо зараз йти в глобальний розворот ринку і на падіння. Чому? Тому що повноцінний цикл там, це ріст бітка і це ріст всього крипторинку. У нас на сьогодні відбувся повноцінний ріст бітка вище 100 тисяч і зробили перехай на 110. Так от, перша умова його виконана, я згоден. Але тепер нам потрібно, щоб зробив перехай ефір, тобто вище 5, вище 6 тисяч доларів. І далі вже альтсезон. Альтсезон – це ріст всього крипторинку. От коли виконаються наступні ці дві умови, ось тоді треба бути дуже-дуже обережним і включати максимальний страх. Хоча ринки тоді будуть максимально оптимістичні і будуть дуже жадібні. І всі кричатимуть, що треба купувати, бо буде дорожче. Саме в той момент. Зараз, коли панує страх загалом на ринку, нам треба бути жадібним, от в цей момент. Але не до бітка, а до альти. Я вам говорив про ефір, що для мене цікава покупка нижче 2300. І сьогодні він вже там під 2700, і він мені не цікавий. І в межах інвестклубу я його також вже людям, в принципі, не додаю. Чому? Тому що в мене по прогнозованому виходу, там, де я планую 6507, не зберігається мінімум 3 ікси потенційного прибутку.
Вам вирішувати самостійно, чи купувати його, чи ні. Якщо умовно стоїть питання купувати біток чи ефір, то, звісно, ефір. А якщо питання в тому, чи купити біток, чи ефір, чи іншу якусь якісну альту, то, звісно, купити якісну альту, тому що там є хороший зараз потенціал росту. І якщо зараз буде рости ефір, то він за собою потягне весь ринок. І він, в принципі, зелений, ви можете подивитись, що так, він ще доволі низько знаходиться, але потенціал у нього зараз вже дуже хороший. Зараз дуже сильні сигнали, що альтсезон вже може дійсно прийти ось в оці наступні 3 місяці, і він вже повинен набирати оберти. Тому я сумніваюся, що ми будемо заходити з альтсезоном на осінь десь аж там, тому що та категорія інвесторів з досвідом, які чекають альтсезон взагалі, тобто багато вже розчарувались в ньому в 25-му році, а ті, хто ще вірять, що він буде в 25-му році, то вони вже його переносять на осінь. А в принципі літом його ніхто не чекає. Так, по сезонності я згоден, літом не так часто відбуваються якісь сильні рухи, але мене зараз просто зацікавив один момент, що на літо його практично ніхто не чекає, і, можливо, ось тут у нього є якраз максимально всі шанси відпрацювати. Я не маю кришталевого шару, в мене його немає, на жаль, чи на щастя, я не знаю. Я не знаю 100%, коли це почнеться, але я бачу, що ринок недооцінений альти, його треба зараз купувати по різних індикаторах. І, наприклад, індекс Others, ми дуже часто на нього звертаємо увагу. Я теж вам показував і в телеграм-каналі, ви можете на нього підписатись. Я там показував, що сьогодні у нас пробивається трендова, і зазвичай такі рухи відпрацьовують уверх. То ось я вам показував, як тільки ще починали пробивати цю трендову, 234 мільярди доларів була капіталізація. Тобто я вам показував, що ми зараз йдемо по шаблону бітка. Я зараз не буду шукати цей пост, але суть в тому, що ми оцю трендову по бітку теж пробили ось тут. І це був дуже сильний сигнал по 85 тисяч, теж в Телеграмі писав про це, тому, будь ласка, підпишіться. І в той момент було вже зрозуміло, що, скоріш за все, ми будемо йти на нові вершини, будемо йти наверх і точно не варто тоді боятись. Зараз ми практично повністю відпрацювали вже цей сценарій. Тепер вже є перехай, нові вершини. Я вже бачу, як новинні великі телеграм-канали, там мільйонники, інші аналітики, інвестори вже перевзулися на рост по бітку, і те, що вже всі масово за це говорять і роблять, моделюють там ситуації, прогнози, що буде біток 150, 200, і це якраз вже для вас повинно бути таким певним сигналом, що треба насторожитись. Якщо там багато хто говорить на широку аудиторію про такі цілі, можливо, їх не буде. От задумайтесь над цим. Але це добре, тому що це формує хороший, оптимістичний, позитивний інфопростір на ринку. І Наше завдання, щоб зараз пішов ефір. Тобто хоча б до 3,5 до 4, це вже він за собою повинен потягнути альту. Але повноцінний альтсезон, мені здається, почнеться вже тоді, коли ми будемо перевибивати ось цю попередню вершину, це вище 4, і потім наступна ключова зона – це вище 5. І ось тоді далі вже є абсолютно всі шанси дуже сильного альт-сезону. Тому головне до цього часу підготуватися, якщо ми були на правильній стороні ринку, то, скоріш за все, зможемо заробити ікси прибутку. І по факту, коли вже трапиться альтсезон, ну тоді вже пізно насправді щось купувати, тому що тоді весь ринок буде дорогий. Якщо подивитись по індексу страху жадібності на бітку, то в принципі ми ось нещодавно були в критичних зонах страху екстремального, зараз починаємо повертатись в зону жадібності, але все одно це, по-перше, зовсім ще короткий період цієї жадібності, і історично він тривав там декілька місяців, подивіться. Тобто не обов'язково ми зайшли в зону жадібності і одразу вже повинні падати. Ні, ми можемо там знаходитись певний період, довший або коротший, але на сьогодні він точно короткий і ще продовжиться цей період. Ну і плюс до того він взагалі слабший, аніж всі три попередні хвилі росту на бітку, навіть коли біток був в зоні там 30 тисяч, я тоді пам'ятаю, ажіотажу взагалі там не було стосовно крипторинку, але сьогодні налаштування і оптимізм людей приблизно такі, як тоді. Ну, це зовсім ще низько насправді. І якщо дивитись на індекс альт-сезону, то його також і близько сьогодні немає, тобто сьогодні максимально альта недооцінена, люди в ній розчаровані, тому що останні 3 роки вона не показувала дохідності, і люди вже не чекають якихось іксів прибутку, вони дуже сильно вже занизили свої очікування, ті, хто в ринку на сьогодні залишився. І мені здається, більшість будуть покидати там близько нуля, там в беззбитковість виходити по своєму портфелю, або там невеликий плюс, там плюс 50%, ну максимум, хто там досидить, там, ну, можливо, 2 ікси. Але наше завдання дотримуватись нашого плану і не зменшувати свої очікування, якщо вони ж, ці очікування на чомусь базуються, не просто на наших бажаннях, а на певних закономірностях. Чи роблять взагалі ці активи таку дохідність, яку ви очікуєте? От дайте відповідь собі на це питання. Тому давайте підзагальню, щоб не розтягувати це відео, хотів все максимально коротко. Я думаю, що зараз по ефіру це все продовжиться, ця вся історія, і ми тільки набираємо зараз оберти, якихось відкатів я вже практично сильних не чекаю. І я думаю, що травень, можливо, уже в травні ми побачимо біток там, ну, вище 3, це взагалі мінімальні цілі, можливо, навіть 3500 до 4, до попередніх вершин. У нас є абсолютно всі шанси уже дійти у цьому місяці, в травні. Хоча тут скільки тиждень залишився, не знаю, але от 3-3500 – це доволі реальні відмітки. Ну а далі на червень, мені здається, щось цікаве готується, тому, можливо, на літо. Альтсезон цей вже протягом цих 3 місяців повинен відбутись. Тому, якщо ви хотіли заходити в крипту, то Варто це робити вже в дуже короткий проміжок часу, тому що якщо починається дійсно цей альтсезон, то часу тут буде вже не так багато, і я писав вам, що тут все буде відбуватись дуже-дуже швидко. Якщо вас цікавить інвестклуб, пишіть мені прямо зараз в особисті, в Телеграмі, всі деталі вам надам. Немає часу тут уже довго думати, треба було вже давно заходити в ринок, формувати портфель, поки було дуже багато негативу і поки не було ніяких зростання, були там зниження або боковики. Але зараз ще, в принципі, можна формувати і заходити в портфель, але потрібно направляти їх в правильні недооцінені активи. Тому в мене на сьогодні все. Підписуйтесь на безкоштовний телеграм, на YouTube. До зустрічі, бувайте!